Казала і попереджала, що по Києву буде страшний удар, е, який сколихне весь світ. Це вже зараз. Був той удар, який ти бачила, чи він ще попереду?
Ти знаєш, Альона, ти, напевно, озвучила зараз, а, коли вранці м, прокинулись, ну як, <laughs> особливо і не спали, так?
Угу.
Е, Напевно, тисячі мені в особисті прийшли із цим запитанням. Я дивилась відповідь, але зараз, з твого дозволу, хочу е, переглянути і перевірити на картах.
Так.
Мурахи просто йдуть.
Угу.
Ні, це не був той страшний удар.
Я боялась цієї відповіді.
Це не був той страшний удар, я це бачила. Зараз мені кажуть карти, що знову ж таки, все ж таки бити почали вночі, хоча продовжували до самого ранку. Цей удар, кровавий удар по колісниці відбудеться дуже швидко після цього. І я так бачу, що він буде на цьому тижні. І зараз мені знову карти кажуть по пажу мечів і по тузу пентаклів, що буде застосована інша зброя, яка ще не використовувалась, потужніша, ніж кінжали, потужніша, ніж ракети і ніж чотириста з гаком оцих дронів і шахедів. А, так як я бачила, так, це страшно, коли ти бачиш.